З вами Турбо ВДВ. <coughs> Сьогодні я буду читати вірш під назвою "Повертайся, будь ласка, живим". Приступимо. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато, не мало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила ясним ранком та днем дощовим. Я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе. Прочитав я вам твір. Пишіть ви мені коментарі, якщо ви хочете, щоб я прочитав. З вами було Турбо ВДВ.